Доброго ранку, друзі! Знайомтеся, це мій друг Регги. І ми з ним поспішаємо до тітки Ірини. Юрчику, доброго ранку! А хто це з тобою такий гарнюній? Доброго дня! Це мій друг Регги. Привіт, Регги! Дай лапу. От умнічка! Сьогодні, малята, я вам хочу розповісти про собак. Це буде цікаво, правда, Реггі? Рррр. Тоді слухайте. З давніх часів людина приручила сірого вовка. Він першим прийшов до неї з лісових хащ. Поступово хвостатий друг став охороняти дім, захищати дітей, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Доброзичливі, дружелюбні, вірні собаки стають помічниками для людей. Серед собак є навіть службові – рятівники, пастухи, полісмени, поводирі і військові. Серед цих професіоналів є навіть мінери – це пес-патрон. Його навчили знаходити вибухонебезпечні предмети. Щоб собака став гарним фахівцем, людині треба докласти немало зусиль, тренувати, дресирувати цуценя змалечку. Тітко Ірина, невже майстри петриківського розпису теж малюють собак? Звісно, малюють, Юрчик. Подивіться, які гарнюні песики. І справді такі забавні, правда, Реггі? Рррр, я ще таких не бачив. Рррр. Малята, а давайте намалюємо для Реггі подарунок на згадку про нашу зустріч. Давайте, я не супротив, а ви нам допоможете, тітко Ірино? Залюбки допоможу. І Реггі побачить, як можна сувеніри прикрасити петриківським розписом. Для роботи я приготувала ось таку заготівочку. На вказівний пальчик набрали червону фарбу і малюємо ягідки під шийкою собачки і біля хвостика. Тепер пальчик витримо і наберемо білу фарбу. На колі намалюємо крапочки. Це будуть пелюсточки нашої квітки. Тепер пальчик витираємо і набираємо на нього жовту фарбу. Малюємо серединку квітки. А тепер візьміть пензлик, наберіть на нього фарбу зеленого кольору. Примочуємо пензлик біля квіточки та біля ягідок. Це листячко. Подивіться, який гарний подарунок ми намалювали для Реггі. Грррр, дякую вам, тітко Ірина. Реггі, ти зрозумів, чому я люблю ходити У гості до тітки Ірини. Рррррф. І мені сподобалося в гостях.
Малята, тепер ви знаєте, що собаки можуть бути справжніми друзями, якщо і ви будете про них піклуватися.
Дякуємо вам за зустріч, тітко Ірино. Нам було цікаво. Ррррхав, правда?
До побачення, малята!